Ну що ж, друзі, майже закінчився мій квітковий сезон в цьому році. Допоміг мені, звичайно, сьогоднішній морозець, який з долини у мене майже все підморозив, підморозив цинії мої, яких я вам так і не встигла показати. Це цинії з мого насіння. Дуже гарні, яскраві кольори. Надіюся, що піду зберу хоча б трохи насіння з них. Ну, космея ще стоїть поки що вершечки. Вона більш витривала. Айстра дозріває. Надіюся, що з нею буде все добре, тому що вона вже перецвіла, запилилася, деякі квіти тільки залишилися не відцвівшими. Насіння, надіюся, буде. Надіюся, що ще зможу зібрати насіння з геліхризума, тому що я останню зрізку зробила, а решту квітів уже залишила на насіння, але вони ще не визрівші. Бачу, що нібито геліхризум не померз ще. Буду надіятися, що більше морозу не буде. І він ще все ж таки за декілька тижнів у мене дозріє. Цинія там ось цих нових сортів теж померзла трохи, але насіння в ній вже є. Ще нібито живий кермек. Ну, треба хоча б ті, що розцвіли, зрізати. Є вже багато і перецвівших, тому що пішов дощ, і я їх не зрізала, і вони втратили свій вигляд. Ну, я вже їх не буду виламувати, нічого з ними не буду робити, хай собі вже живуть своїм життям. Зріжу ще ці, які можна зрізати, і також сезон з кермеками буде закритий. Надіюся, що було вам цікаво спостерігати за моїми квітами. Далі будемо працювати в майстерні, буду вам показувати свої роботи, що я роблю, буду виконувати ваші замовлення, буду працювати над насінням і готуватися до наступного сезону.